Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, і перша карта вже вилітає. Дивіться, ну, це хороша карта. Це хороша карта через те, що я не витягувала. Ось, але дивіться, е, таке враження, загнаність трошечки в куток. Загнаність в куток. Набирання досвіду. Скоріше за все, набирання досвіду. Дивіться, важкі, важке набирання досвіду. Тобто Україна наша, щоб досягти або зберегти, можна навіть сказати, зберегти свій ресурс, свою нейтральність, не те, що нейтральність, а самостійність, тому що це самостійна карта. Вона зазвичай не залежить ні від кого. Ось. А це набирання досвіду, тобто з досвідом ми повинні зараз проходити важкий досвід своєї незалежності, своєї соборності. Ось, щоб зберегти свої ресурси і а, ну, втриматися на ногах, можна так сказати, і навпаки ще навіть піднятися у а, соціумі, скажімо так. Ось наразі така енергія для України. Тобто ми зараз проходимо якісь уроки. До речі, ще можна сказати, на ті самі граблі постійно наступаємо, періодично. Якось так. І так, мої дорогенькі, вибираємо карту. Я сподіваюся, мої любі, ви живі, здорові. Пишіть, як у вас, чи вам добре йдеться. І так. І так, сподіваюсь, ви вже вибрали. Карта номер один. Хто вибрав першу карту? Здається, вже вчора вона десь тут була. Дивіться, по-перше, це якась пауза, стагнація. Тобто поклали на стендбай. Ви знаєте, що це таке? Це коли а, ви дзвоните кудись, а там відповідає вам, будь ласка, зачекайте. Зараз вам відповідять, якась музика грає. Розумієте? Це може бути і це, що ті, ну, ніби пауза. Можливо, що ви пережили щось важке а, і зараз взяли собі відпочинок. Це може бути вимушена відпустка, а, вимушена пауза, перерва. Можливо, була якась ситуація, де у вас було більш енергії вкладали, щось пережили, можливо, хвороба наразі, так? Людина відпочиває, набирається сил. Так і порада цієї карти – відпочити, набратися сил і енергії, тому що наразі е, все ще попереду. Так говорить ця карта. Тому що наступна є п'ятірка мечів, а це війна. Тобто рух, боротьба. Ось тому відпочиньте, наберіться сил, говорить ця карта. Друга карта номер два, а тут у нас а, три монети. Три монети. Ви знаєте, зазвичай три монети – це коли підписуються якісь договори по закупівлі, по продажу, якісь співпраця між, як мінімум, двоє-троє людей навіть приймають участь у підписанні угоди. Не обов'язково підписання, але й угода якась може бути, серйозні справи. Тобто займаємося роботою, разом батька бити можна, добре бити, як то кажуть, це теж підходить до цього. Порада цієї карти. Якщо у вас є якась ідея, є якийсь капітал, або навпаки, у вас є ідея, вам потрібен капітал, шукайте однодумців, ви їх обов'язково знайдете. Ця карта так і говорить, серйозних людей на вашій хвилі, тому що це три монети, тобто всі три людини займаються одною справою. Ось така порада цієї карти. Шукайте сьогодні співпрацників. <laughs> Ось так. Співпрацюйте разом. Досягнете кращого успіху. Карта номер три. А тут у нас молода енергія, свіженьке. А, може бути і флірт, може бути, але не обов'язково. Такий, знаєте, піднятий настрій. Це коли вам добре йдеться, позитивний день. А, можливо, займатися будете сьогодні вашими дітьми, можливо, новини якісь, приємні новини, новини від ваших дітей, від ваших коханих. Щось дуже хороше і позитивне. Та, як я вже сказала на початку, що це молода енергія, це хороша енергія. Ось, порада цієї карти – насолоджуйтеся цим моментом, тому що таких моментів у нашому житті наразі дуже мало. Скористайтеся моментом.
І так, тепер наша таро веселки. Беремо таро веселки і йдемо дивитися, що там буде. Порада або надія на майбутнє для України. Дивіться, бачите, на початку у нас і була дев'ятка жезлів. Тобто ми робимо помилки. Можливо, стаємо на ті самі граблі. Але все рівно рух іде, приходять наші, як би це сказати, співпрацники, наші партнери, скажу так, і завжди у підходящий момент приходять і виручають нас. Як би там не було, нам все рівно допомагає світ, щоб ви це розуміли. Ми не є самі. Я вже на цьому наголошувала, що в історії України не було такого, щоб на нашій стороні стільки людей було, стільки країн, стільки допомоги було нам проти Росії, щоб хтось за нас ставав. Це було, <laughs> я не пам'ятаю, я такого не пам'ятаю, тому що, ви знаєте, зараз, мені здається, з одної сторони, оцей прогрес, цей інтернет, це все, комунікації, гаджети, це все, але воно нам дуже допомагає, мої любі, дуже допомагає. Ось, але ми проходимо наразі знову той самий м, процес. Ось, боротьби з ворогом. Але у нас, бачите, дивіться, ось ця карта, можна сказати, шістдесят відсотків у нас допомоги світу. Щоб ви розуміли, для України. Ось так, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. Ви найкращі, ви найчудовіші. Бережіть себе, мої дорогенькі, мирного вам дня, чудового настрою і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.